Візьмемо <clears throat> нашу папочку. Клей не падає, що це таке? Тінь падає. Закінчуємо. Закінчуємо ми цю колекцію. Доробила пакетики з колекції питань відповідь. Да, такий маленький пакетик для колекції Пачі. Усім привітик, і ви, як завжди, потрапили на мій канал Aliska_fun. І це відео розпаковочка паперових сюрпризів. Як думаєте, чого я без нігтів? Да. Мене лак себе дуже дивно поводив. Мені прийшлось його змивати, тому я більше ніколи не куплю накладні нігті, бо в них просто капець як. По-перше, неудобно знімати, а по-друге, їх не можна, я не можу їх вдіти, вони мені просто наклеяться. У мене зараз тільки увімкнуло світло. Я куплю собі нові лаки, наклейки на нігті та буду вже в них знімати. Ну що ж, давайте оглянемо ті пакетики, які я доробила, та новиночку. Ось, що це таке? Трошки приклеїлося. <clears throat> Ось таке питання-відповідь, така пудра. Це питання буде щось зв'язане з косметикою. Ось така кицька з аніме. Якщо не помиляюся, аніме зі студії Гіблі. Ось таке серденько. Також у мене для вас є новиночка, яка називається Пачі. Я зробила тільки ще один пакетик, як завжди, тому такі у нас будуть пачки. Ну що ж, всі інші колекції вам вже знайомі. Давайте обирати пакетик. Ми сьогодні закінчимо колекцію речі з Пушиним. Беремо такий пакетик. Сюди. І з колекції Фуглери давайте візьмемо ось такий, який намальований фарбою. Із колекції питання відповідь давайте візьму кицьку.
Із колекції. Ой, ми вже фуги брали. Із колекції Пачі беремо ось цей пакетик. Він у нас тут один. Я завтра ще дороблю. <clears throat> Стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Як завжди, 4. Пача. Питання-відповідь з кицею. Такий пакетик із колекції. Случайно заділа штатив. Із колекції Фуглери та речі з Пушиним. Давайте візьмемо наш каталожок. Він у нас реально дуже пухлий. Я вже дивилась там сторіночок, ну не сторіночок 10, але там дуже мало сторіночок осталось, тому скоро буде огляд. Новий каталог у мене вже є. Я вже показувала його в тому відео, як я роблю паперові сюрпризи. Думаю, називається. Коротше, я не пам'ятаю у нас тут, як то відео називалося, але у нас закінчиться каталог. Ось наша колекція. Колекція Пушини. Відкриваємо наш пакетик. У нас просто капець уже в каталозі так багато колекцій. Я не знаю, у нас відео, напевне, годину буде йти, тому що. Що? Так, нам тут питає така кофтинка. Зараз знайдемо тебе. Нам вже випадала кофтинка. Угу. Значить, то щось інше. А, це, мабуть, чашка, да. Це, можливо, чашка або, можливо, я зробила ще одну кофтинку, а сама за це забула. Ну, добре. Це ми вже не будемо приклеювати. Давайте наклеїмо сюди. Давайте. Чого ж воно? <laughs> Чого рветься все? Ось така. Добре, приберемо. Ой, точно наклеїти ж пакетик забули.
Наш пакетик реально, куди вже його наклеїти? Отак тільки. У нас ця сторіночка максимально <laughs> насичена. Тут той, хто взагалі дивиться мене перший раз, взагалі нічого не зрозуміє в цьому хаосі. Бункер ми вже закінчили. На превеликий жаль, сторіночку теж. Ой, я вам сторіночку для новинки спалила. Як же так? Ось наш пакетик. Відкриваємо. А ну не підглядуйте. Ми ж спочатку наклеїмо пакетик. Спочатку пакетик. Ось так. Він в мене вийшов як якийсь хеллоуінський. Можна було би взяти для колекції на Хеллоуін. Тут нам випадає. Я якби не пам'ятаю, якою стороною. А отак. Це найрідкісніший фуглер, якщо я не помиляюсь, ну я пам'ятаю, що такий чорний з трьома очима, ну це найрідкісніший фуглер, але він мені не сильно подобається взагалі в оригіналі, тому що мені подобається фуглер Спанч Боб. Я саме його собі і заказала. Далі то замовила. Далі у нас колекція. Питання, відповідь. Ось наш пакетик з кицею. Не забуваємо, що тут пакетики наклейки, тому наша місія не порвати тут нічого, а то нам це не треба. Я вам так скажу. Ось так. Я собі підстригла нігті і трошки складніше віддирати. Так, давайте наклеїмо наш пакетик. Давайте отут. Я надію, що у нас все тут помістилось, бо сторіночка одна. Тут нам випадає. Зараз. Тут нам випадає таке питання. Чи є в тебе домашні улюбленці? Звісно, є, тому що в мене я знімала відео, і в мене є кіт шотландської породи. Це шотландський довгошерстий Scottish Straight. І його звати Кацик, такий сіренький. Я знімала про нього дуже багато шортів. Майже всі шорти на моєму каналі про нього. Да, Кацик, якщо ти дивишся це відео, то це відео про тебе. Ой, точно. Треба ж підписатися, зараз я візьму ручку. Ну да. Звісно, свою кольорову. Так. У мене є кіт. Кацик. Ну, якось так. Ну, звісно ж, мій підпис, що це точно не був фейк. Така корона та сердечко. Давайте покажу. Ось такі. У нас тут питання. Вийшло, надіюсь, вам видно. Мені здається, що. А, ну, нормально. Далі ми переходимо до нашої новиночки, <clears throat> яка називається Пачі. Ось так я оформила сторіночку. Такий хештег Пачі, хештег Пачі. Давайте якось не порвати. Пакетик теж наклейка. Я думаю, у нас все влізе з пакетики наклейка, тому що пакетики і сюрпризи, як ви бачите, матіпусінькі, малюнюсінькі, маленькі. Трошки щось я захрипла. <clears throat> А раніше нормально було, ну окей. Що з цим сюрпризом сталося? Тут, до речі, я спеціально взяла саме цей пакетик, тому що тут у нас. Так, чого? Чого? Добре, зараз підклею та розкажу, що тут. Ой-ой, у нас вже відео де 11 хвилин. Просто капець. Добре, вона трішки розплавилась. Нам тут випадає така пача з такою кицею. У нас сьогодні пакетик був з такою кицею. Де твій? Ось відкрашка. Та ну, давай, нам може треба відео закінчувати. Дуже довго йде.
Пача, ти издеваешься? Коротше, Пача у нас не хоче клеїтись на клейку бумагу, тобто на клейкий папір, тому, Пача, вибач, але ти все одно наклейся. В тебе вибору немає. Ось так. І на цьому наша розпаковочка паперових сюрпризів дійшла до завершення. Дякую всім велике за перегляд. Ну і всім па-па-па-па!